Мандарини сорту Клементин на продуктовому ринку продає вимушений переселенець з Херсонщини Олександр.
Мандарин Іспанія з кісточкою, попадається кісточка, кисло-солодкий. Ціна 100 гривень за кілограм, але купують слабо. Купують слабо цей рік, дуже впала торгівля. Прошлий рік було максимально більше людей, цей рік дуже мало людей. Ціни більш-менш однакові з прошлим роком, а торговля впала. Люди менше купують, не мають грошей.
А на вашу думку, така тенденція чим вона пов'язана?
З війною. Все зараз з війною пов'язано.
Продавець ринку Віталій каже, попит на мандарини збільшився напередодні Дня Святого Миколая.
Мандаринки хороші, є італійські, є грецькі. Грецькі дешевші, там десь косточка попадається. Клементина і то, і то. Грецька йде 100, італійська 130.
Я у цього продавця купую часто мандарини для дітей, вони дуже хороші, солодкі. І ціни зараз цього року намного краще, як прошлого, дешевше. Так що мені все подобається.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.